Добрий день, дівчата! Сьогодні хочу поговорити з вами про все і потроху. Ранок в мене починається з кави, так як я казала, як вдома. Вдома так само. Я виходила на двір, при любій погоді сідала, пила каву. Так само і тут. Маю можливість, так і роблю. Е, ну, якщо повертаємося до міста, то такого не буде, тому що там балкон не для того, і крісла немає, і столика нема, і ну, просто не, не так. А тут, поки сеньора спить, я починаю свій ранок. О, в будь-який момент вона може подзвонити, тому що вона спить довго, йде спати пізно, дванадцята, перша ночі, а ще під дією медицини, так вона спить довго. Ну, буває, що хтось до неї подзвонить, збудить її, моя робота починається. Буває по-різному. О, а я сиджу на дворі, випила каву, приготувала сніданок у кухні для неї і трошки в'яжу. Покажу вам мою роботу. Почала я в'язати, купила я нитки взагалі-то. Купила я нитки дев'яносто процентів бавовна і десять процентів кашемір. Почала я в'язати вже рік тому, понакупляла трошки бобінної пряжі, бобінної нитки, нехай буде. І почала я в'язати собі кофточку, кажу, така вона ще взагалі все в сирому, і не знаю, коли її вив'яжу, тому що дуже багато, немає так багато часу, ну, але о, почала я в'язати, це не знаю, коли я її буду носити, яка вона буде посезонно, чи вона буде весняно-осіння, тому що, ой, вибачте, тому що вона, ну, нитка м'ягенька, це кашемір, тут десять процентів, це щось з чимось. Я вдома маю дуже багато ниток в моточках, тому як приїду, треба і роздати, і продати. Не знаю, чи я, можливо, буду ще щось з них в'язати, але стільки багато роботи коло чи, чи, чи маєчки, чи футболочки, чи светра. І з поганої нитки в'язати, можливо, вона й не погана, але і потім ти її випереш, і в носці вона не, себе не оправдає, то дуже багато роботи і виходить на нуль.
А так, не знаю. Ну, поки що я її ви... я, я зробила взірець, зразок і випрала дуже гарно. І розпушується трошечки, пушок має, тому що шерсть я не можу так носити, чисту шерсть, тому що мене кусає ніколи. А якась така алергія, ну не можу. А от кашемір я купляла і чистий, я вив'язала шапки, то я третій рік ношу шапку біні, то, то не можна, то, то просто одне задоволення, ти не потієш, тобі ніколи не вив'язала подвійно. Ти не, ну, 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 як кажуть, то вартує того. О, і купила я е, оцю пряжу бобінну, бобінну ниточку я купила, це є дев'яносто відсотків котон, десять відсотків кашемір, то кілограм двісті я заплатила, кілограм двісті я заплатила, зараз я вам скажу, тридцять три євро. То я купила в зимі. Зараз дуже гарно там, де, де я беру ці моточки, там де тридцять відсотків знижки, я заказала, я замовила зараз, сьогодні оплатила, це тридцять, ні, я оплатила, потім скажу, коли приїде машин, приїде, привезе кур'єр десь за два дні, то я скажу, скільки я заплатила, скільки я купила, покажу. Це просто мені здається, не знаю, може в нас і дешевше, може, але я купила, везу додому, господи, сумка ниток. А толку? Тому що тут в'яжу так дьоргано, то подзвонить сеньора, то я біжу, тут взяла в'язання, відставила, потягнула нитка, спиці вийшли, треба вже насилювати ті петлі. От таке в'язання дьоргане, навіть ввечері, коли сиджу біля неї, в'яжу вже до дванадцятої, до першої ночі. Це хочу, там, хочу води, хочу то. Ну, одним словом, свої такі нюанси. А так, Господи, дякувати Богу за, за, за все. І от таке. Так що розказала вам трошечки про себе, а зараз вже буду закінчувати, тому що, можливо, вона зараз подзвонить. Дякую вам за увагу. Будьмо здорові. До побачення.